Обираємо дитяче ліжечко. Умови для безпечного сну – це одне з найперших, що мають забезпечити батьки своїй новонародженій дитині. Балдахіни, бортики, пледи і м'які іграшки – це все те, чого не повинно бути у дитячому ліжечку. За результатами багатьох сучасних досліджень, саме неправильно організоване місце для сну є фактором, що в сотні раз підвищує ризики виникнення синдрому раптової дитячої смерті. Будь-який текстильний елемент, що може потрапити на личко дитини, стане причиною механічної асфіксії. Чим менша дитина, тим менше вона пручатиметься відсутності кисню, а змінити положення голови просто фізично не зможе. Отже, головне, дитяче ліжечко має бути пустим, з максимальним доступом свіжого повітря, твердим матрацом та надійно зафіксованим простирадлом, найкраще на резинках. Моделей дитячих ліжечок багато, їх можна розділити на дві категорії – це окремі і приставні. Приставне ліжечко – це чудовий помічник в організації Г В і є одним з варіантів спільного сну. Безпечне дитяче ліжко. Всі елементи конструкції не мають гострих кутів. Відстань між рейками має бути не менше п'ятдесяти міліметрів та не більше дев'яноста, щоб дитина не застрягла між ними. Найкращий матеріал – необроблене, нефарбоване дерево, але воно має бути ідеально зашліфоване, без задирок. Якщо ви бажаєте придбати фарбоване ліжечко, то на фарбу має бути сертифікат безпеки. Фарба має бути гіпоалергенною на водній основі. В ліжку не має бути дрібних елементів, що легко знімаються, щоб дитина випадково не потягла їх до рота. Якщо ви обираєте качалку, там мають бути обмежувачі, щоб при сильному розхитуванні ліжечко не перекинулося. Обирайте твердий матрац з гіпоалергенним наповнювачем. Непогано себе зарекомендував кокосовий.